Цьогоріч в гідропарку житомиряни занурювались в ополонку річки Тетерів ще до приходу священників. Люди кажуть, що в цей день вода має чудодійні лікувальні властивості. Січневі купання для одних є традицією, а для інших – віра у зцілення.
Я кожен рік на цій на річці, в гідропарку річки Тетерів. Багато дуже людей приходять і вірять. Хай віра нас спасе і нашу державу.
Мама дуже віруюча, ми теж, я так нікому не казав, сьогодні перший раз спробую. Всім колективом на роботі готувалися, да. Я один тільки, ні, дехто ще має, а, йде, йде мій колега по роботі. Будемо зараз спробуємо цей, цю водичку теплу.
Тільки сьогодні постійно, кожного року так приходимо. Так.
Ми для цього сюди і приїхали, щоб освятитися. Маленький, звісно, ще не буде купатися, а я зараз нирну.
Після святкового богослужіння та освячення води в річці Тетерів житомиряни масово почали занурюватись в хрестоподібну ополонку. Кажуть, враження дивовижні, тіло охоплене холодом, через кілька хвилин стає гарячим. Відчуття, ніби відкрилось так зване друге дихання.